На обід у мене сьогодні гороховий суп. Багато хто скептично подивиться на це блюдо і скаже: оце їжа, гороховий звичайний суп. Але маленькі нюанси, тонкощі в приготуванні цього блюда вас порадують. І цей суп ви запам'ятаєте, якщо приготуєте у себе, назавжди. І можете пригощати таким супом не лише своїх родичів, а й тих, хто прийде до вас на святковий обід. Він настільки смачний, що вам дуже сподобається. Спочатку ставимо варити лущений горох. Варимо його довго, так що наливайте воду з розрахунком на те, що вона виварюватиметься. Коли горох вже потріщений буде розсипатись, кидаємо картоплю, моркву та цибулю. Намагайтесь кришити все дрібненько. Вариться. В цей час готуйте на пательні, смажте цибулю, моркву і покришіть копчене м'ясо. Саме копчене м'ясо вкидайте у цю приправу. Я купила вчора окорочки копчені, вирізала м'ясо, покришила і вкинула в цибулю та моркву, яка смажилась на пательні в невеликій кількості олії. Посмажте до кінця цибулю та моркву, а м'ясо вже готове, воно просто віддасть свої аромати та смак. В цей час у вас доварюється суп. Добавте до нього трошки молока. Небагато, трошки. Він змінить свій колір і надасть особливих відтінків, смакових відтінків. Потім змішайте все разом, вилийте з пательні до кастрюлі, де вариться суп, вашу заправку, потримайте ще кілька хвилин і дрібнесенько покришіть петрушку та листя сельдерею. Так дрібно, в мене навіть вона покришена крупною. Покришіть дуже-дуже дрібно і добавте. А далі потримайте хвилин 5 та й смакуйте. Бажано, щоб він трошки остив. Ну що ж, усім смачного!